Ручні пили користуються популярністю не менше електричних завдяки легкості, мобільності і дешевизні, форм і розмірів ножівок дуже багато, всі вони призначені для своїх видів роботи. Основні характеристики ножівки. Незважаючи на свою зовнішню простоту, ножівка має важливі параметри, які впливають на продуктивність роботи. Довжина полотна. Чим більше її значення, тим більше заготовку можна розпиляти. Бажано, щоб довжина полотна перевищувала розмір заготовки в місці різу не менше, ніж в два рази. Тоді при русі все зуби будуть виходити за межі деталі, а тирса можуть мимовільно віддалятися, до того ж швидкість пиляння зросте, і рука буде менше втомлюватися. Для роботи з невеликими рейками і брусками підійде довжина триста міліметрів, а для колод чотириста п'ятдесят — п'ятсот міліметрів. Величина зуба. Цей параметр впливає на чистоту зрізу і швидкість пиляння. Ножівкою з маленьким зубом зручно пиляти фанеру і тверді сорти деревини. На місці різу не залишаються щербини. Якщо ви відштовхуєтеся від швидкості пиляння і частота різу вас не цікавить, то можна використовувати великий зуб п'ять вісім для оброблення колод, вибирають ще більший розмір. При обробці матеріалу різної твердості слід звернути увагу на середній зуб три п'ять п'ять міліметрів. Така ножівка дає невеликі щербини і хорошу швидкість пиляння. Кількість зубів на один дюйм пильного полотна позначається коефіцієнтом P, з підвищенням коефіцієнта зменшується крок зубів, а їх кількість збільшується. Великі дерев'яні деталі краще розпилюються ножівкою, що має великі зуби і величину Т від три до шести. Для деталей середнього розміру добре підійде Т сім дев'ять, тобто міжзубний крок три три, п'ять міліметрів. Тонкі столярні роботи виробляються моделями з Т дев'ять п'ятнадцять. Таблиця основні значення Т і кроку зубів, значення Т, крок зубів, моден Т два п'ять, п'ятдесят три Т вісім, п'ятдесят шість П чотири сім Т три, п'ятдесят дев'ять Т два, вісімсот одинадцять Т два, триста тринадцять Т два один п'ять Т один, сімсот двадцять п'ять Т один, розжарений або простий зуб. Розжарений зуб служить довго і не вимагає заточування. При побутовому використанні такої ножівки вистачить на кілька років. У разі затуплення доведеться купувати нову. Відрізнити його можна по чорному кольору. Простий зуб має тож забарвлення, що і все полотно. Він піддається заточуванню спеціалізованим напилком з маркуванням. Розшифровка для точки пив. Досить зробити кілька рухів напилком по кожному зубу. Якщо у вас є заточувальний верстат, то використовуйте спеціальні абразивні круги. Розташування зубів два або три зуби розташовуються в різних площинах. Два нерозведені зуби розташовані в одній площині, три зуби розведені в протилежні сторони через один, щоб ножівка не застрявала в заготівлі при роботі. Використовується спеціальна розводка. Заточка зубів. Зверніть увагу на цей параметр. Заточка може бути двостороння і тристороння. Остання збільшує швидкість різу.
Тип сталі. Для виробництва ножівкового полотна використовується сталь твердістю сорок п'ять ха, але є комбіновані полотна, у них ріжуча частина виготовлена з більш твердої сталі п'ятдесят п'ять і шістдесят ха. Тип рукоятки. Якість рукоятки впливає на зручність експлуатації інструменту. Вона може бути дерев'яною або пластиковою. Наявність рубців або гумових вставок не дозволяє руці прослизати. Рукоять може бути перекидна, це дає можливість змінювати полотно. Як вибрати хорошу ножівку? Перед вибором ручної пилки ознайомтеся з різновидами і застосуванням. Види і призначення ручних пил. Ножівки розрізняються формою зубів. Таблиця. Різновиди ножівок в залежності від форми зубів, різновиди ножівок, форма зубів для поздовжнього пиляння, косокутний трикутник для поперечного пиляння, рівнобедрений трикутник для змішаного пиляння, прямокутний трикутник. Змішані ножівки дозволяють пиляти не тільки уздовж і поперек волокон, але і під кутом. Різні види пил мають своє призначення. Звичайна, у неї довге і широке полотно, служить для поздовжнього і поперечного розпилу заготовок, спилювання дерев і гілок. Дворучний має полотно довжиною близько один і дві рукоятки з обох сторін, нею можна розпилювати великі колоди, необхідна присутність другої людини. Садовий має коротке напівкругле полотно, призначене для спилювання гілок. Лучковий, таку пилу ще називають ручним лобзиком. До сталевої рами прикріплюється тонке пиляльне полотно, інструментом можна користуватися у важкодоступних місцях, обрізати сучки і розпилювати фанеру. Зі спинкою шорстка насадка на обуху зменшує коливання, у поєднанні з дрібним зубом дозволяє пиляти тонкі тверді заготовки, фанеру з покриттям, профільні планки. З переставною ручкою можна пропилювати пази і канавки. З проміжками наріжучої частини. Зуби розташовуються групами, інтервали потрібні для того, щоб легше виводити тирсу, застосовується для розпилу сирої деревини. Викружна має вузьке полотно, використовується для випилювання кіл і заокруглень. Ручна ланцюгова, зроблена з ланцюга з ручками на двох кінцях, зручно відпилювати біля основи тверді відгалуження, які високо розташовані, потрібно перекинути один кінець ланцюга і обхопити гілку. Застосовується в походах і садових роботах. Рекомендації по вибору. Приходячи в магазин, покупець стикається з великим вибором ручних ножівок. Щоб не помилитися, потрібно дотримуватися деяких правил. Спочатку визначте призначення інструменту. Для столярних робіт важлива точність, а для теслярських – швидкість. Підберіть довжину полотна в залежності від розмірів заготовок, які ви збираєтеся обробляти. Як часто будете пиляти, якщо не кожен день, то краще купіть інструмент з оспеченим зубом. Тоді вам не доведеться його заточувати і розводити зуби. Оцініть якість полотна. Для цього спочатку подивіться, чи рівномірно розташовані зуби. Якщо так, то зігніть полотно на тридцять-сорок п'ять градусів. Робіть це акуратно, щоб ножівка не тріснула. Якщо не з'явилися ніякі деформації, то пила пройшла попередню перевірку якості, наступна буде проведена вами вже при використанні інструменту. На заключному етапі зверніть увагу на середню вартість ножівок. Занадто дешеві моделі зазвичай неякісні, але якщо вам потрібна пила для рідкісного використання, то вибирайте з середньої цінової категорії або трохи нижче. Відео, як правильно підібрати ножівку. У кожному будинку є ножівка, вона необхідна для будівництва та ремонту, незважаючи на безліч різновидів ручних пилок, вимоги при виборі інструменту не відрізняються.